Дерево гармонії є одним із наймогутніших відомих нам джерел магії. І хоча воно було в основі магії і дружби від самого початку, але поводиться загадково, неначе у нього є власна думка.
Думка? Ха, це дерево.
Воно виростило замок.
До того, як Діскорд викликав шоколадний дощ.
Після.
Я не вивчу історію поні.
Завтра покажете знання під час тесту. Значення дружби в історії Еквестрії. Вчити разом веселіше і ефективніше.
Так,
Що ж, хто хоче об'єднатись?
З іншими учнями це Еквестрія. Справжні знання є тільки в одному місці. Привіт тобі, чарівне дерево Еквестрії. Розкажеш мені все, що треба знати про дружбу.
My little pony, my little pony. My little pony. Ти дружити нас навчила. My little pony. Світ новий для нас відкрила.
Нові пригоди,
море сміху. Дружба з тобою для нас утіха.
Ділися радістю, всім помагаєш.
І усе на світі знаєш. Ви повірте, це найкращий друг.
My Little Pony. Дружба – це диво.
Артефакти зростили дерево?
Ай, ні, засновники виростили.
Що ховається внизу?
Дерево зростило артефакти і замкнену скриню.
Але професорки знайшли ключі і відімкнули її.
Я не здам.
Друзі, дивіться.
Це схема лагодження раковини.
До чого тут історія Еквестрії?
Ні до чого, просто це щось новеньке для мене. А де Йона?
<laughs> Імовірно, як і не любити групи.
Павук! О, ні, о, ні!
О, Коузі, чого ти тут?
Помагає професорці Спаркл розкладати книжки. То що, вивчили історію дружби?
Легше вивчити книжку зі слюсарства. Це неможливо.
О, годі, Геласе. Із добрими друзями і згуртованим навчанням нема неможливого.
<laughs>
Може, скажете нам, що буде під час тесту?
Стривайте-но, я не можу розказати, бо це буде нечесно.
Браво! Мене вражає ваше спокійне ставлення до вивчення дружби з вашою неуспішністю.
Про що це, поні?
Подумайте про те, звідки ви. Якби Сенбар не присвятив стільки часу тому, щоб підтягнути вас, хто знає, як би ви відстали.
Це не так.
Тобто перевертні росли без любові, а ви ховались під водою від злого короля. Мабуть, вам дуже складно довіряти комусь. А грифони не люблять, коли хтось поруч, навіть інший грифон. А дракони грізні, на відміну від нас. Мабуть, іноді тобі так кортить втекти від нас, милих поні. Як і вважаю, що вони найкращі. Дружба з іншими створіннями для вас крок униз. Вражає те, як ви намагаєтесь зрозуміти дружбу, хоч вона вам і не властива. О, я дам вам конспект. Це по-дружньому. Я швидко. Нам слід вчити далі.
Не стукай, це відволікає.
Друже.
Що? Буде тест? Я не так добре, як ти, знаю всі ці історичні подробиці.
Тому ми вчимося разом.
Так, це поміч неуспішним учням.
Йоні не ясно, чому сумні?
Я не роздивлялася ту книжку зі слюсарства, але тут щось не те. Що ти робиш?
Дракон, дивний магічний люк. Як думаєш?
Ми знали, що тут таке є.
Навряд чи інші поні про це знають.
Вітаю!
Директорко, де ми?
Там, де треба.
Йоні не ясно.
Я цього боялась. Ти не одна. Що сталося?
Ми вивчали значення дружби в історії, а потім.
Якщо дружба нам не властива, то навіщо?
Ви не вірите, що вам властива дружба? Це в жодному разі неприпустимо.
Наша директорка мерехтить. Що це все таке?
Краще повернутися до навчання.
Тест, так. Я зачиню люк до світанку. Складете тест раніше, можете йти. Провалите, залишитесь тут.
А?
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 О! Гора Ейріс? Твайлайт повернула мене додому? Стоп! Я відрахована? Агов! Тут є грифи? Мабуть, на горі. А? Ой! О! А! А! Це король Шторм? Він тут?
Просторо, без виходів, пусте. Не пусте.
Як нема чого боятись. Просто печера. Нема шкоди для Іона.
Такого не буває в драконячих землях. О?
А я їй кажу, що вона наймиліша з усіх поні. О, хіба ти тут не найчарівніша? Іди сюди.
Ні. З багатьох причин ні. А?
Сідай поруч, похвалимо одна одну.
М? А.
Чому у вас такий вигляд?
Тобто, як в усіх?
Не у мене.
Звісно, не у вас, ваша високосте. Ми висмокчемо любов із тих жалюгідних поні, як ви наказали.
О, як добре, що ти тут.
У нас проблема, і потрібен ти, Сендбаре.
Перша подорож дружби. Так, я з вами. Я чекав на це. Стоп, а інші?
Їх не треба. Потрібен ти. Вперед!
А! Так, Геласе, зберися, дихай. Апчу! Добре. Якщо це тест, має бути вихід. Це пазл, який розчавить, якщо не скласти. Ха-ха-ха. Легше. Ой. Все.
Так, я мушу вибратись і знайти друзів. Тож скажіть, що робити, щоб пройти тест. Я нічого не боюсь.
Не знаю. Їй страшно бути милою і чарівною, так?
Чи може їй страшно визнати, що їй подобається бути милою і чарівною?
Угу.
Тільки раз. <clears throat> Можна чаю, будь ласка?
О, але для цього потрібен особливий одяг.
Добре, але це між нами.
Йона треба поміч! Де друзі, коли Йона треба? А? Йона не хотіти крики. Йона любити друзів. Павуки друзі? Стоп! Що павук казати?
Що з тобою?
Що з тобою?
Ти нічого не бачив, ясно?
Може, всі вже вибрались і ми останні?
Так, схоже, вони так і зробили.
Інший дракон чи грифон рятувався б і вибрався з печери.
Ми більше не звичайні дракони Грифон.
Згоден. Йди туди, а я сюди.
Стоп! Я справді маю знайти друзів.
Любий, це благородно, що ти витрачав час, навчаючи дружби інших створінь.
Але якщо хочеш з нами зробити те, що справді має значення, нам треба знати, що ти відданий.
Ти хочеш нас вразити, правда, Сендбаре?
Що? Оселас?
Йди геть.
Ми досі в дивних печерах під школою. Треба вибратись. А, Кризаліс! Де Оселас?
Це я. Я страшна.
Агоу! Де усі? Оу!
Шш! Король Шторм нас почує.
Король Шторм? Його знищили. Ми ще під школою. Це божевільний тест. Так, це вже страшно.
Я не знайшла гіпогрифів чи морських поні, він всіх полонив.
Галасе,
Ану, спускайся!
Вони не справжні.
Це не так. Він повернувся, і я більше не побачу світанку, не пролечу крізь хмару, не навчусь слюсарству. Він забере все, що я люблю. Він триматиме мене тут завжди.
Мабуть, мене теж. Мені страшно без простору.
Справді?
Так. Я був у місті, яке зменшувалось, але довелось побороти страх. І я знайшов вихід. Це твій тест. Шторма тут нема.
А раптом є.
То скажи, що ти про нього думаєш.
Гей, король Шторм! Ти великий старий хуліган з дурнуватим ім'ям і такою ж короною! Чуєш? Думав налякати нас, щоб ми виконували накази? Та ми зрозуміли, що разом сильніші, ніж ти. І зараз ми позбулись тебе, тож ми поринемо в небо! Поїдемо в подорож і не дамо тобі шансу. Ти мене почув? Ха-ха! Вийшло! Я сказала!
Ну все, обійми потім. Тепер у бібліотеку.
Ти перевертень, перетворись.
Не можу. Здається, що моє страшне минуле досі у мені і чекає моменту, щоб вийти.
Які дурниці, ти більше не така. Ти змінилась, розумієш?
Певно, не можна змінитися так сильно.
Я люблю милі речі.
Не чую, що?
Я дуже люблю милі речі. Коли почали заняття, я зрозуміла, що часом я не проти милих речей.
<laughs> Ой.
Коли дракон, як я, визнав, що любить чаювання, це доказ, що ми змінюємось. Хотіла запросити тебе на секретне чаювання, та як хочеш бути тут, то...
О, ні, я хочу.
Я знала, що вийде. Ходімо, швидше.
Де Йона і Сендбар?
Вихід зачиняється.
Без них нікуди.
Йона вас знайти!
Йоно, звідки ці павуки?
Йона боятись павуки, та Йона зустріти шпиндель. Йона знати, не треба боятись. Павуки як і друзі. І Йона просити нових друзів знайти старих.
Думаєш, вони допоможуть знайти Сендбара?
З усіх див, що були сьогодні, це найдивніше, так?
Усе, досить! Я нікуди не піду без друзів.
То тобі байдуже на усіх поні, крім друзів. Ти справді такий егоїст.
Чесно, ти дуже нас розчарував.
Я рівнявся на вас. Ви б не покинули інших. Це ваша сила. А тепер у мене є друзі, нічим не гірші за вас. Якщо мені треба їх кинути, то я помилявся у вас. Не я розчарував вас, а ви мене.
Ти сказав професоркам, що розчарувався в них?
Щось мені підказує, вони не справжні. До того ж, вони стали між мною і друзями.
Це все, звісно, дуже мило. Можна нам вже піти.
Ти ж не директорка Твайлайт.
Ти дерево гармонії. Дерево гармонії стало голограмою директорки, щоб поговорити з нами? Я щось пропустила?
Як і усе живе, я змінююсь із віком. Тепер я маю нові здібності.
Я трохи підзабув історію поні, але відколи дерево гармонії утримує учнів в печері зі страхами?
Ви самі їх обирали, не я.
З дружбою ми перемогли страхи.
Вас більше зацікавив комфорт інших, ніж свій. Ви були сильними, коли друзі були слабкими. Ви були вірними і залишалися такими весь час. Вам властива дружба.
Ми щойно отримали урок дружби від дерева? Ох.
Ви в порядку. Я вернулась, побачила це і не знала, що думати. Краще, ніж в порядку. У нас був тест із деревом гармонії, і ми його пройшли. Дерево гармонії тут? Так, ну там унизу, під школою. Ми пішли вниз і зустріли дерево, і Гелас такий: дружба нам не властиво. А дерево таке: що? І в нас був тест.
Словом так. Дружба нам властива. Дерево сказало.
Треба комусь сказати, що у бібліотеці магічна дірка. Чи ні?
Треба розказати професоркам. Вони не повірять.
О, ні.
Чому?
Бо це я винна. Вам було так добре разом, що я почувалась зайвою. Я заздрила, а ви так засмутилися, що дерево провело тест. О, тепер мене точно виженуть. Прошу, не кажіть нікому, особливо професоркам, будь ласка, будь ласка.
Добре. Я надто втомлена, щоб зараз щось робити.
А, так, та спати не час. Завтра тест.
<gasps> Тест! Ледь не забув.
Ми провалимо.
Сказати професорці, що мені була потрібна поміч із книжками, і ви люб'язно погодились. Я виграю вам час.
Дякую, Коузі. Це так мило.
Пробачте за те, що я накоїла. Ви хороші друзі. Вибачте, що сумнівалась у вас. Нічого, дружба це. Відпочивайте. Більше про це не думайте. Коузі про все подбає.
My little pony. My little pony. My little pony friend.
EHX.